Всім, мене звати Оля, вітаю вас на своєму каналі. У минулому відео я вас брала на невеличку прогулянку по місту Бюль і показала вам в останніх кадрах свій улюблений нiшевий парфумерний бутiк. Спочатку хотіла просто пройти повз, потім зайшла, думала, просто привітаюся, обміняюся якимись новинами, щось затестю нове, візьму якісь семпли, також в мене було щось для Марії потестити, для власниці бутіка, але Марія <laughs> завжди має щось, чим мене спокусити, я, звичайно, пішла з пустими руками. Я зробила невелике відео з бутіку, я зараз вам його поставлю, а потім поставлю розпаковку того, що я купила, і такий спойлер, ми сьогодні проговоримо про щось смачненьке, про зефiрки, про маршмелоу, і покажу вам не лише свою нову покупку, а ще один парфум, подібний до того, що я купила, але не такий. Але таке <laughs> також про смачненьке. Приємного вам перегляду і незабаром повернемось з оглядом на парфум. Вітаю вас з мого улюбленого парфумерного бутіка. Тут я купила досить вже багато свічок, усі мої свічки звідси, парфумів. І сьогодні я теж дещо прикупила, потім вам покажу невелику розпаковку. Хочу зайти сюди, щоб показати вам дуже багато цікавого. Сьогодні просто покажу, що тут є. Тут є ця італійська лінійка мила, креми. Ось це мило я дуже полюбляю. Його дуже довго вистачає і гарно-гарно пахне. Від Farmasi SS така сіль для ванни, Лабораторія Olfattivo. Це гелі для душу. Також мені дуже подобаються гелі для душу від Pierre Guillaume. Від Фармасі ще не пробувала. Так, дуже тут багато можна на чому зупинятись. Хочу показати новинки. Я взяла собі розносити цю сіль з ваніллю. Спробувала Какао in the Sun, але він такий більш квітковий. На жаль, не було семплика.
Ось. Тут Parfums de Marly. До речі, спробувала оцю чоловічу лінійку. Мені так подобається чоловіча лінійка. Особливо мені зелений сподобався. Так, дуже таке гучне нішеве звучання оцього золотого і сріблястого. Це такий, знаєте, от <laughs> тут коробочка. У нього як упаковка оформлена, так він і пахне. Таким традиційно чоловічий парфум, знаєте, що нам з 90-х нагадує. Тобто, якщо у вас чоловік таких традиційних, як то, <clears throat> полюбляє традиційні парфуми чоловічі, і ви хочете йому щось таке якісне, нішеве подарувати, зверніть увагу ось на цей. Але мені дуже сподобався зелений. І ще покажу вам свою хотілку. Це оцей Scarlet Rouge від Moresque. У мене є семпл, я його розношу і дуже хочу флакон. Колись розкажу більше, у більших подробицях, але це такий трохи припудрений, пильний, солодкий запах. Для мене так папір пахне. Якийсь такий папір, надушений солодкими, витонченими, але досить яскравими жіночими парфумами. Дуже хочу його. Що ще хочу? Хочу щось із білої лінійки Initio. Тут спробували нову Tonka Bodykon. Це такий ніжний, ніжні боби тонка, дуже приємні, до речі, від Pierre Guillaume, але якщо ви знаєте почерк цього парфумера, ви впізнаєте, що це Pierre Guillaume. У мене одразу така відсилка до його Liqueur Charnel. Якась є в них спільна нота, але це, звичайно, більш такий, більш ніжний, більш витончений і впізнаваний вишневий тонка. Що ще вам гарно показати? Тут дуже багато цікавого. Якось я прийду і покажу новинки. Чи пахне опера? Не знаю, чи там є уд, але щось таке гучне.
Oui, bonjour, c'est au cœur du parfum à Bulle. Est-ce qu'il serait possible de parler avec madame, s'il vous plaît? Alors écoutez, je vais regarder. Et vous voulez passer chez vous par Тобто я тепер дуже рекомендую зефiрки і Guimauve. Загалом на бренді Guimauve
Як ви побачили, купила я все ж таки Оріану. Вона була в мене у вішлісті, але великий флакон мені не так хотілося за таку ціну. І тут я вже майже йшла з бутіку, коли Марі говорить: у мене чудові новини. У Parfums de Marly вийшли дві тридцяточки, це Деліна і Оріана. І подивіться, які вони гарні. Тобто це повноцінний флакон, такий, як нам усім хочеться мати, але у тридцяточці, і зважаючи на те, що тридцятка коштує удвічі менше, ніж великий флакон, а мені великий не треба, ну, звичайно, <laughs> я її взяла. І про що? Про що Оріана? Я її вже згадувала у своєму огляді на Parfums de Marly. Це про зефiрки, звичайно, це про маршмело, але для мене у цих маршмело, я її нанесу на одну руку, а потім покажу ще один парфум про зефiрки, який в мене є, і порівняємо. Це про такі зефiрки з додаванням fleur d'orange. Солодко, так, смачно, затишно, але воно не кричить. Я не знаю, мені здається, що коли я перший раз затестила рік тому, здається, вона вийшла Оріану, вона мені якась була більш гучніша, але лише на початку, десь по перші 30-40 хвилин, і потім вона так також всілася і не кричала. І ось зараз також для мене це гурманіка, але це така, знаєте, квіткова гурманіка. Це Fleur d'Orange робить оці всі маршмело, які в піраміді, збиті вершки, що там оцей зефір, що там у нас ще є, малина, Він якийсь такий приглушений, але там не заявлений, здається, fleur d'orange, там заявлені цитруси, щось танжерин, бергамот, апельсин, щось таке. Але для мене це запах fleur d'orange. Ну, ми знаємо, що маршмеллоу – це просто зефiрки. Так? Як от наш зефір, він просто, якщо зефір, він майже нічим не пахне. Ну, може, ваніллю пахне. Але цей маршмеллоу, це мені пахне саме французьким маршмеллоу, яке називається Guimauve. І у Guimauve мені, от я чітко чую ось цей запах fleur d'orange. Я навіть зайшла вчора в аптеку, <laughs> де продається Guimauve. Guimauve – це такі ось цукерки, цукерки-зефiрки. Тут написано Guimauve. Вони виглядають ось так. І Guimauve французькою – це маршмеллоу, це зефір. Але оці Guimauve, вони мають саме присмак fleur d'orange. Тобто вони такі ванільні, це такий щільний, присипаний цукром або цукровою пудрою зефір з присмаком fleur d'orange. І я була права, я б коли купила, подивилася на склад, там тут є екстракт Guimauve, я зараз поясню, що це таке, і fleur d'orange. Guimauve – це взагалі назва, крім того, що це французькі зефiрки, це назва виду мальви, підвиду мальви, саме коріння якої використовується у медицині, але у народній медицині для лікування горла, наприклад. І оці пастилки, оці цукерки Guimauve, вони насправді вони десертні, але вони з екстрактом цього Guimauve, з додавання просто цукру і fleur d'orange есенції, які використовуються для лікування горла, для болі у горлі. Але вони дуже схожі на ті зефiрки, якими пахне Oriana. І це не гучний парфум, як може здаватися з нот. Тобто він усаджується досить близько до шкіри. Його мені хочеться десь кожні 2 години оновлювати, але мені в ньому зараз дуже-дуже затишно і якось дуже позитивний він такий. Він заспокоює, він додає позитиву, він додає настрою. Ну, це така гурманіка, не прямолінійна і досить спокійна, але дуже смачна. І покажу вам ще один парфум про зефiрки. Він більш бюджетний, його легше знайти і витрачити можна в 2-3 рази менше грошей. А подивіться на цей флакон, боже, який чудовий цей флакон. Це Guimauve від Reminiscence.
Вони є 50-ки, вони є сотки. В мене 50-ки, це вже третій чи четвертий флакон. Я все на себе не виливала, тобто я купляла, купляла, я десь флакону використаю, то комусь подарю, то розпивала колись. І це також зефiрки, це Guimauve. Ось цей Guimauve мені ще більш нагадує ось ці цукерки, які називаються Guimauve. І тут також дуже яскравий fleur d'orange. Насправді тут дуже велика піраміда. Там і цитрусові, і лаванда, і розмарин, якісь трави, і, боже, я вже забула, що ще, але маршмеллоу немає. Якщо у Оріані є у піраміді маршмеллоу, то тут маршмеллоу нема. Але вона ще більше схожа за смаком, так, за запахом на Guimauve. Бо, знаєте, якщо ви надушитесь одним з цих парфумів, мені навіть цей, здається, ближчий за схожістю, і будете їсти оцю цукерку, це буде <laughs> однаково, вам буде смак у роті ось цих цукерок, а пахнути насправді будете їми ж, але парфумом з ідентичним запахом. І, ну, звичайно, флакон я вже показала, це просто <laughs> просто ляля, просто дуже гарний флакон рожевий. І порівняно з цим, з Оріаною, Guimauve, він, до речі, раніше називався Міфа, але пахне, у мене є і той, і той старенький випуск, і сучасний, який називається Guimauve. І пахнуть вони старенький, новий однаково. І порівняно з Оріаною цей набагато яскравіший. Я думаю, що йому цієї яскравості додають якраз оці трави, як розмарин, наприклад, і лаванда. І лаванду я тут ніколи б не впізнала, вона так завуальована, ви знаєте, що я не люблю лаванду, але тут вона така гурманська, трошки нагадує, мабуть, лаванду з Mon Guerlain, але там така явна, очевидна лаванда. Тут ні. Тут вона настільки потопає у цих гурманських нотах. Тут, ну, тут оці запах цих маршмеллоу, цих Guimauve відтворений за допомогою от рослинних запахів, за допомогою трав, за допомогою квітів. Це такий квітковий зефір з додаванням ванілі, фльор д'оранжу. І це дуже яскраво. Я також нанесу, буду пахнути вся зефірками <laughs> сьогодні. І мені це дуже подобається. Обидва дуже позитивні. У цього дуже нішевий, я не знаю, чи вони люксовий, рахується бренд, чи Нiшеве, але звучання дуже, як на мене, нiшеве. І коли я вперше їх спробувала багато років тому, років 7 точно, навіть 8, я була вражена, мені весь час хотілося, я відносила від Левант і почала <laughs> скуповувати ці флакони, бо мені було так це смачно, так це гарно. І він пахне ближче, оце прям ідентичний запах. І я, знаєте, як любила і смак. Я любила <laughs> надушитися оцим парфумом і пити чай з оцими цукерками, з Guimauve, цими такими щільними зефiрками. Ну, це дуже гурмансько, це дуже квітково. Дуже смачно, <laughs> дуже смачно. А насправді, якщо мене запитають, мені Guimauve навіть більше подобається, ніж Оріана. Оріана, вона трошки інша, це наче про ті самі зефiрки, але тут якісь такі, можливо, це малина робить його таким трохи іншим. Так, тут, мабуть, лаванда робить яскравішим, і ось ці трави, і він такий більш квітковий, а цей більш, мабуть, фруктовий для мене. І цей спокійніший. Ну, не знаю, якщо вам хочеться більш яскравого, то вибирайте ось цей. Якщо хочеться більш спокійної гурманіки, вибирайте Оріану. А якщо ви дуже любите гурманіку і зефiрки, і вам хочеться цього ванільно-квіткового фльор д'оранжу, то <laughs> вибирайте обидва. Тим паче, що цей можна знайти по такій дуже гарній ціні. Ось так. Раджу вам обидва. Дуже рада, що в мене нарешті з'явився гарний флакончик від Marly, хоч один, і ще й той, якого в мене не було колекції, який я хотіла. А ще наостанок хотіла сказати, що якщо вам подобається Divine Enfant від Eldo, там ось цей самий запах, але з додаванням тютюну. Тут те саме, що й Divine Enfant, ті самі Guimauve, але у Eldo добавлений зверху оцього Guimauve і фльор оранжу і квітів тютюн, а тут тютюну нема, тут чиста гурманіка. У мене був Divine Enfant, я його продала, бо мені там заважав тютюн. І я залишила <laughs> собі те, що мені саме подобається, серце, тобто самі Guimauve, самі зефiрки. Ну, і Оріана. Ось так. Ось такий мій короткий огляд на смачні зефiрки. Якщо ви знаєте щось подібне, щось таке непрямолінійне гурманське, що наче й гурманське, але відтворено за допомогою якихось інших нот, як, от, наприклад, тут відтворено за допомогою рослинних нот, трави, квіти, Напишіть мені, я буду досліджувати, бо мені цей напрямок подобається. Така, наче гурманіка, справжня гурманіка, бо це один в один, але така цікава. Тобто не просто цукор, збиті вершки, маршмеллоу, а щось таке більш творче. Все, побачимось у нових відео. Обіймаю вас. На все добре.